Читання, уроки тринадцять чотирнадцять, частина шість. Тема Жюль Верн, уривок роману «Діти капітана Гранта». Відкриваємо з вами четверту сторіночку у підручнику. Прочитаємо інформацію про Жюля Верна. Після прочитання скажіть, що письменник описав у своїх незвичайних подорожах. Жюль Верн задумав описати земну кулю, природу різних кліматичних зон, тваринний і рослинний світ, традиції та звичаї всіх народів планети. Він утілив цей задум у багатотомній серії «Незвичайні подорожі», у якій міститься шістдесят три романи та дві збірки повістей і оповідань. Письменник працював над ними понад сорок років. Скажіть, будь ласка, так що письменник описав у своїх незвичайних подорожах? Чудово! Виділіть це речення. Так, це в нас перше речення. А тепер підкресліть числівники. Так, числівники шістдесят три, дві, сорок. Так. А як ви думаєте, яку важливу інформацію передають числівники? Так, про те, скільки романів написав Жюль Верн, скільки збірок повістей та оповідань написав. Так, і скільки працював над ними років. Виконаємо з вами вправу фотоапарат для розвитку пам'яті. Уважно прочитайте речення та запам'ятайте, а потім напишіть його. Запишіть у підручнику. Зачитайте те речення, яке ви записали. Чудово! Візьмемо з вами участь у конкурсі «Знайка». Перевіримо ваші знання. Вкажіть, автором яких творів є Жюль Верн? Пригодницьких, казкових, історичних.
Так, правильно, пригодницьких. Познач, як називаємо твір, який відомий багатьом поколінням і який беруть за зразок. Фантастичний, пригодницький, класичний. Так, це класичний твір. Укажіть персонажів історичної повісті Івана Франка «Захар Беркут». Марічка Іван, Тугар Вовк Мирослава, Гленарван Гелена. Правильно, Тугар Вовк Мирослава. Познач повість Михайла Коцюбинського «Гармидер у школі», «Вісім днів із життя Бурундука», «Тіні забутих предків». Правильно, це повість «Тіні забутих предків». Яке слово у вас вийшло? Верн. Так, запишіть його. А що означає це слово? Так, це є прізвище автора роману «Діти капітана Гранта». Дуже добре. Виконаємо з вами вправу «Черепашка сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка. Потім прочитайте швидко, як цвіркоче сорока. Третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати уривок роману Жюля Верна «Діти капітана Гранта». Перед тим звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення деяких слів. Статок, доходи, майно, власність. Екватор – уявна лінія, що ділить землю на північну та південну півкулі. Звеличувати – прославляти щось, створювати комусь велич. Експедиція – подорож групи людей з певною метою. Поставте відео на паузу та два рази прочитайте лексичне значення кожного слова. Чудово! Продовжуємо з вами читати уривок роману Жюля Верна «Діти капітана Гранта». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно або прочитати разом із диктором.
Схвильована Гелена звернулася до чоловіка. Едварде, ми зобов'язані допомогти. Той щасливий, хто почав подружнє життя добрим учинком. Ми задля розваг задумали мандрівку, але можемо врятувати капітана й матросів. Дункан – надійна яхта, здатна здійснити подорож навколо світу. Вирушаймо на пошуки капітана Гранта. двадцять четвертого серпня Гленарван, леді Гелена, майор Макнабс, Мері й Роберт Грант, містер Олбінет і його дружина вже були на борту яхти. Команда складалася з двадцяти п'яти осіб, усі досвідчені моряки. Капітан Джон Манглс добре знався на своїй справі. Він побував у кількох далеких морських плаваннях, де мав нагоду довести свою кмітливість, наполегливість і витримку. Лорду Гленарвану було тридцять два роки. Він мав величезний статок, який витрачав, допомагаючи людям. Гелена – дочка відомого мандрівника. Побудувавши яхту «Дункан», Гленарван з дружиною мріяли відвідати найчарівніші куточки світу. Майорові Макнабсу було п'ятдесят років. Обличчя він мав спокійне, з правильними рисами, вдачу лагідну, скромну, мовчазну, миролюбну. Макнабс виявляв не тільки хоробрість, а й мужність і твердість духу. Коли яхта вийшла у відкритий океан, майор побачив сторонню людину. Цей високий сухорлявий чоловік років сорока скидався на довгий цвях із широкою головкою, мав круглу міцну голову з високим чолом, довгий ніс, великий рот і випнуте підборіддя. Погляд його губився за скельцями величезних округлих окулярів і виказував деяку нерішучість. Обличчя було розумне й веселе. Невимушеність, мила безпосередність незнайомця підказували, що він схильний помічати в людях і речах тільки хороше. Хоча цей чоловік ще не вимовив ні слова, відчувалося, він говіркий і дуже неуважний, на зразок тих людей, що дивляться і не бачать, слухають і не чують. «Сер, – мовив Гленарван, – з ким маю честь говорити?»
Паганель, секретар Паризького географічного товариства. Я прямую до Індії. А куди йде Дункан? Спитав він. До Америки, пане Паганель. За кілька хвилин французький мандрівник із хвилюванням вислухав історію капітана Гранта. Пане Паганель, звернувся до географа Гленарван, невдовзі ми зупинимося в Мадейрі, і там ви зможете сісти на пароплав, що повертається до Європи. Морські течії біля берегів Північної Африки гарно прислужилися яхті, і вона швидко наближалася до екватора. другого вересня Дункан перетнув тропік Рака. Погода змінилася, повітря стало вологе й важке. Цей час неприємний для мандрівників, але корисний для мешканців африканських островів, яким бракує лісу, а отже вологи. Наступного ранку Паганель заходився складати свої речі, готуючись зійти на берег. А ви не хочете, пане Паганель, приєднатися до нас? Звернулася до нього Гелена. Попереджаю вас, наш шлях лежить через Магеланову протоку, зазначив Гленарван. Пане Паганель, не вгавала Гелена, узявши участь у нашій подорожі, ви звеличите поряд із Шотландією також і Францію. Географ потрібен нашій експедиції. А що є у світі прекраснішого за служіння науки людству? Так, вигукнув географ, але ж я боявся видатися настирливим. На борту яхти всі дуже зраділи, почувши, що Паганель залишається.
Візьміть у руки маркери, знайдіть у тексті відповіді на запитання та виділіть їх. Хто вирушив на пошуки капітана Гранта? Хто керував командою моряків на судні? Ким був незнайомець, стороння людина на Дункані? Що леді Гелена запропонувала Паганелю?
Чудово! Відновимо з вами послідовність подій в уривку, поставивши цифри у клітинки. Перед тим прочитаємо з вами всі події. Стороння людина на яхті, Гленарван і Гелена вмовляють Паганеля залишитися. Дункан відпливає з надійною командою. Гелена пропонує вирушити на пошуки капітана Гранта. Яхта перетнула тропік Рака. Паганель хоче залишитися на судні. Яка подія була першою? Так, Гелена пропонує вирушити на пошуки капітана Гранта. Яка подія була другою? Так, Дункан відпливає з надійною командою. Яка подія була третьою? Так, стороння людина на яхті. А четверта подія? Так, яхта перетнула тропік Рака. П'ята подія. Так, Гленарван і Гелена вмовляють Паганеля залишитися. І шоста. Паганель хоче залишитися на судні, коли він сказав: «Так, але ж я боявся видатися настирливим». Чудово! Перегортаємо сторіночку. Позначте капітана яхти Дункан. Так, правильно, це Джон Манглс. Позначте материк, повз який пройшов Дункан. Так, це Африка. Перегляньте фрагмент фільму. Після перегляду, перегляду знайдіть і підкресліть у тексті речення про переглянуте. Знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте.
Чудово! До одного з речень поставте та запишіть запитання на восьмій сторінці. Дуже добре. Як у переглянутому епізоді розкрито характер леді Гелени? Прочитаємо та підкреслимо, які риси вдачі притаманні леді Гелени. Жадібність? Ні. Доброзичливість. Так. Заздрісність? Ні. Щирість. Так. Милосердя. Так. Байдужість. Ні. Дуже добре. Розгляньте малюнок до твору. Пригадайте, як поставилася Гелена до дітей капітана Гранта. Чудово! А як автор ставиться до лорда Гленарвана? Знайдіть у тексті речення та зачитайте. Дуже добре. Знайдіть у тексті та прочитайте опис зовнішності Паганеля, який випадково опинився на яхті Дункан. Так, опис зовнішності Паганеля на шостій сторіночці. Прочитайте. А тепер напишіть найвиразніші риси його характеру. Так, наприклад, говіркий, неуважний, нерішучий, схильний помічати тільки хороше. А що спонукало персонажів роману вирушити на пошуки капітана? Напишіть на восьмій сторіночці, що спонукало Гелену вирушити на пошуки капітана, що спонукало Гленарвана, що спонукало Мері та Роберта та що спонукало Паганеля до пошуків капітана.
Чудово! Сформулюйте власну тему прочитаного уривку. Доберіть до уривку заголовок та запишіть. Молодці! Так тримати!